Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас карає, щоб ми не були засуджені за світом. Отож, брати мої, коли сходитеся їсти, один одного дожидайте. Як же хто голодний, хай їсть дома, щоб вам не сходитися на засуд. Про інше ж, коли прийду, розпоряджуся. Щодо духовних дарів, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Знаєте, що коли ви були погане, вас до німих ідолів мов би тягнуло, і ви не спротивлялися. Тому вам заявляю, ніхто, говорячи в Дусі Божому, не каже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус», як не в Дусі Святому. Між дарами є різниця, але Дух є той самий. Різниця є і між служіннями, але Господь той самий. Різниця є і між ділами, але Бог той самий, який діє в усіх. В сьогоднішньому слові апостол Павло піднімає три теми, так дуже важливі для духовного життя і зросту спільноти, поваги до того, хто є разом з нами в спільноті, а також свободи для вчинки, для добрих вчинків. Розпочинає перикопу сьогодні в одинадцятий розділ, який, в якому апостол Павло вперше згадує в Новому Завіті про установлення Євхаристії.
Бачимо тут дуже одну важливу деталь, ми вже неодноразово чули в посланні апостола Павла до Коринтян про поділи, які існують. І насамперед каже про поділ, власне, несправедливість, бо ділитися означає чинити несправедливість, яку чинили багатші християни у відношенні до бідніших. Приходили на обряд Євхаристії і чекали, коли він завершиться, для того, щоб стати спільно їсти, їсти краще. Але дехто тоді з тієї агапи, спільної трапези, повертався голодний. Тих, хто не належав до, до того чи іншого товариства, чи до тієї або іншої групи, або своїм статусом був нижчим. Апостол Павло каже, хай такого між вами не буде. Власне, те, чим спільнота християн відразу показалася в світі, це була рівність. Однаково трактували всіх, нікому нічого не бракувало. І тому каже, якщо Господь нас судить, тобто карає, карає для того, щоб ми виправилися, для того, щоб ми віднайшли правильну дорогу, ту, яку ми втратили через наші вчинки. І навіть більше апостол Павло каже, якщо хтось хоче приходити до церкви для того, до спільноти, для того, щоб робити поділ, краще хай їсть вдома. Для нас сьогодні цей припис є дивний, тому що говоримо завжди про Євхаристійний піст. Перша спільнота не має такого звичаю, як Євхаристійного посту. Тому що є свідома того, що йде зустрітися з Христом. Піст є потрібний для того, щоб приготуватися до зустрічі. Однак апостол Павло каже, якщо хтось має робити поділ, хай їсть краще вдома, хай наїсться краще вдома. Але тільки щоб не робив поділу, не робив замішання, не виставляв себе. Другий момент – це є заклик до поваги. Каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні, кожен з нас отримав свої дари. Тобто запрошує нас розпізнати свій дар. Те, що в заповіді любові ми кажемо любити ближнього як себе самого. Тобто збагнути, якою любов'ю я себе люблю, збагнути, які дари отримав. І далі каже, з тих отриманих дарів вміти діяти, тобто творити добро. Бо всі ми є наповнені Духом Божим. Ніхто без Духа Божого не може сказати, що Ісус є нашим Господом. Є легко сказати, що вірю в Бога, але як часто важко є сказати за словами апостола Павла, Ісус є моїм Господом, Ісус є Господом мого життя. Бо як є різниця між служіннями, каже Павло, але той самий є Господь, який покликав нас до служіння, так само є різні діла, але в усьому діє Господь. Запрошує нас з увагою придивитися до нашого життя і побачити, як, як Бог діє в нас і через нас.
Господи Ісусе, Ти покликав нас до спільноти Твоєї церкви, Ти до нас промовляєш постійно. Допоможи нам слухати Твого голосу і ним надихатися. Допоможи іти за Тобою і бути в церкві, в спільноті тими, хто єднає, тими, хто веде до єднання. Дозволь нам не боятися ділитися нашими дарами і нашими служіннями, щоб ми, як спільнота, як християни, в середовищах, де живемо, могли показати, що ми є Твоїми і до Тебе належимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.